Вітаю! З вами поліція Запоріжжя. У режимі двадцять чотири на сім наші правоохоронці стоять на варті безпеки громадян, протидіють злочинності, рятують людей з-під обстрілів окупаційних військ, зі зброєю в руках боронять батьківщину та виконують гуманітарну місію під ворожим вогнем, аби ті, хто залишаються у небезпечній зоні, відчували допомогу та підтримку. Про ці та інші завдання поліцейських у сьогоднішньому випуску програми «Служити і захищати». Незламне Гуляйполе. Попри невпинні ворожі обстріли та неминучі зимові холоди, тут залишаються понад півтори тисячі місцевих жителів. У багатьох житло зруйнували окупанти. Тож для зимівлі люди облаштовують навіть господарські приміщення. Із вчасною допомогою до них прибули поліцейські. Вони привезли буржуйки для обігріву.
Місто, в якому вулиці перетворились на руїни. Такий вигляд нині має прифронтове Гуляйполе. Майже з перших днів Великої війни окупанти безжально обстрілюють містечко й руйнуючи усе навколо. Тут здебільшого залишилися лише літні люди, які виїжджати відмовляються. Аби вони не замерзли взимку, правоохоронці привезли їм пічки.
Місто обстрілюється кожного дня майже цілодобово. Гадять абсолютно з усього. Працює артилерія, працюють міномети, працюють саушки. В місті зараз проживає близько тисячі вісімсот осіб, які отримують гуманітарну допомогу. Допомагаємо буржуйками, допомагаємо продуктами харчування пенсіонерам, ті, які, скажімо так, де живе одна жінка, один чоловік, допомагаємо дровами.
З настанням зими піч-буржуйка для обігріву стає найбільшим скарбом жителів прифронтових міст.
Дуже вона мені поможе. Отак, поки я там зроблю печку, вона мені дуже поможе. Я дуже вдячна за таку е, доброту, за таке внимання.
Правоохоронці також привозять у прифронтове містечко їжу та воду, докладаючи максимум зусиль, аби хоч трохи поліпшити перебування громадян в осінньо-зимовий період.
Роздаємо гуманітарку, ну і спілкуємося з людьми, з'ясовуємо їх потреби, скажімо так.
І те, що в наших силах, ми, звісно, їм допомагаємо.
Пічки допоможуть у приготуванні їжі у надзвичайних воєнних умовах, адже у місті відсутній газ, вода та електропостачання.
На місто Гуляйполе ми отримали вісім буржуйок з Нідерландів. Ці пічки будуть гарним помічником для людей, які залишилися в місті Гуляйполе та будуть їх зігрівати. Серед них особи похилого віку, особи з інвалідністю та інші мешканці Гуляйполя.
Теплу допомогу отримав вісімдесятидворічний Олександр Степанович. Його будинок майже цілий, але, як і багато інших, з вибитими вікнами та побитим дахом.
Як можна назвати його життю? Світу нема, води нема, того нема. Це, це виживання. Це не життя, а виживання. Ну як без буржуйки, я б загинув би взагалі, ну представте собі. Без буржуйки.
Аби пережити зиму, чоловік заздалегідь готував запаси продуктів та збирав хмиз.
Гілки це з- із оріха. Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ті гілочки всі я їх порубав, висушив. Оце.
Інші опалювальні засоби встановили в підвалах багатоквартирних будинків, гаражів та в тимчасових прихистках.
Деякі буржуйки були встановлені в підвалах, а деякі буржуйки були встановлені в приватних будинках, які знаходяться в місті Гуляйполе. В місті Гуляйполе немає ні газу, ні води, ні світла, тому буржуйки – це буде гарний помічник для людей взимку.
Зима – найважча пора року для жителів прифронтових міст та сіл. Але люди, які свідомо залишаються в них, кажуть, вони сильні і обов'язково впораються та дочекаються перемоги вдома.
Від вирощування та продажу канабісу троє наркоаграріїв отримували два з половиною мільйона гривень доходу щомісяця. А після того, як їхню злочинну діяльність задокументували та припинили поліцейські, можуть отримати лише тюремний строк. За кількома фактами злочинів, які вчиняли фігуранти, відкриті кримінальні провадження.
Двоє мешканців обласного центру та сімдесятидворічна пенсіонерка із Запорізького району організували вирощування та продаж нарковмісних рослин. Злочинці купували насіння конопель в інтернет-мережі та за допомогою спеціального обладнання вирощували їх за місцями свого проживання.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції в Запорізькій області отримали інформацію про те, що двоє мешканців обласного центру та пенсіонерка із Запорізького району організували вирощування Рослин та подальший продаж канабісу елітних сортів на території області. У подальшому слідчі відділу номер один Запорізького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом злочину, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Зрощені кущі ділки сушили та подрібнювали для подальшого продажу клієнтам, розповсюджували товар на території міста та області, отримуючи від незаконної реалізації наркотичних речовин близько двох з половиною мільйонів гривень на місяць.
Правоохоронці під процесуальним керівництвом Вознесенівської окружної прокуратури та за силової підтримки спецпідрозділу КОРД провели е, санкціоновані обшуки за місцем е, мешкання фігурантів. У результаті заходів загалом вилучили близько семи кілограмів сухих рослин роду канабісу, триста десять кущів коноплі з ознаками культивування, різноманітне обладнання для вирощування рослин, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони. Крім того, в будинку одного із чоловіків вилучено автоматичну зброю та майже сто двадцять одиниць набоїв. Все вилучено направлено на експертизи.
На цей час проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків зловмисників, можливих каналів отримання зброї та наркотичних засобів. Досудове розслідування триває.
Низку майнових злочинів на території Запоріжжя скоїла гастролерка із Харкова. Вона називалася представницею гуманітарної організації, нібито з добрих намірів заходила в помешкання громадян похилого віку та викрадала їхні заощадження. Одним із постраждалих виявився дев'яностосемирічний пенсіонер. Злочинну діяльність псевдоблагодійниці припинили оперативники Запорізької поліції. Про це далі в сюжеті.
Користувалась довірливістю стареньких та забирала останні кошти. Правоохоронці затримали сорокадвохрічну харків'янку, яка гастролювала різними містами України. Представлялась людям похилого віку працівницею гуманітарної організації та нібито з добрих намірів заходила в помешкання громадян. Там вона непомітно викрадала гроші та зникала. Злодійку затримали за гарячими слідами відразу після скоєння нею чергового злочину.
У межах кримінального провадження, відкритого за фактом злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України, працівниками управління карного розшуку ГУ Н П в Запорізькій області разом із працівниками відділу поліції номер один Запорізького райуправління поліції провели низку заходів та встановили особу, причетну до кількох майнових злочинів на території обласного центру. Правопорушницею виявилася раніше судима сорокадвохрічна жителька Харкова. Вона гастролювала різними містами країни з метою вчинення крадіжок грошових коштів у літніх людей.
Цього разу її жертвою став дев'яностосемирічний дідусь, у якого шахрайка вкрала три тисячі гривень, що старенький заощаджував роками. Злочинниця повідомила пенсіонеру, що йому призначена допомога у розмірі чотириста гривень, дала купюру великого номіналу і прослідкувала, звідки він дістав решту. А далі все було справою техніки. Скориставшись довірливостю та неуважністю старенького, зловмисниця викрала заощадження зі схованки пенсіонера та втекла.
Вы должны получать.
Ви маєте отримати чотириста гривень. Мені потрібен ваш паспорт, щоб оформити їх для вас. Вона зайшла, сіла, продиктувала мені свої координати. Ось ці. Зараз безгрошів'я. Я живу тільки з пенсії.
До пенсии я только живу с пенсии.
Через деякий час дідусь зрозумів, що його обікрали, і звернувся до поліції. Оперативники затримали жінку одразу після скоєння крадіжки.
Також правоохоронці зібрали докази причетності фігурантки до скоєння ще двох аналогічних злочинів у Вознесенівському районі. На початку листопаду вона викрала у двох пенсіонерів понад сто десять тисяч гривень. Крім того, зловмисниця перебуває у розшуку за аналогічну крадіжку в іншій області. На цей час жінку затримано на підставі статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Запорізькі слідчі вже повідомили їй про підозру в скоєнні крадіжок.
За скоєне зловмисниці може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Поліція застерігає літніх людей: не впускайте у свій дім незнайомців, щоб вони не пропонували. У разі виявлення підозрілих осіб відразу ж повідомляйте на сто два.
Маленькі жителі прифронтового Запоріжжя добре знають, звідки може прийти небезпека. І це стосується не тільки побутових ризиків, а й спричинених війною. Про підвищення такої обізнаності юних жителів регіону дбають поліцейські та рятувальники. Свої заняття для школярів вони проводять у мобільних класах безпеки із використанням наочності та яскравих макетів.
Постійний рух і нові знання. В Запоріжжі продовжує функціонувати мобільний клас безпеки, в якому в інтерактивній формі поліцейські та рятувальники розповідають про правила безпеки життєдіяльності. Мобільний клас безпеки – це унікальний транспорт, автомобіль, який оснащений всім необхідним для занять з дітьми щодо безпечної поведінки під час війни.
Мобільний клас безпеки – це новий спільний проект, який створений для підвищення культури безпеки серед дітей від Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій за За підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. В мобільному класі безпеки поліцейські та рятувальники розповідають дітям про різноманітні аспекти безпеки життєдіяльності,
Головною перевагою цього класу є саме мобільність та енергонезалежність. Це дозволяє швидко змінювати локації, бути ближчим до укриття та проводити заняття на свіжому повітрі. Також заняття тут можуть тривати і в період блекаутів. А головне, навчатися правилам безпеки в такому класі в режимі офлайн можуть діти з найвіддаленіших районів Запоріжжя та області.
про мінну безпеку, про пожежну безпеку, про правила безпекової поведінки на вулиці та вдома, правила дорожнього руху та інші теми в залежності від категорії дітей, які до нас прийдуть. В своїй діяльності ми використовуємо макети, плакати, а також інші безпекові локації, якими укомплектований мобільний клас безпеки.
Мобільний клас завжди розташовують біля найближчого укриття, щоб під час повітряної тривоги правоохоронці могли перевести учнів до безпечного простору. Кожен клас на колесах обладнаний спеціальним устаткуванням для занять як всередині пересувного класу, так і назовні.
Кожного дня практично проводяться ці уроки. В них забезпечується діяльність дітей п'ятнадцять груп, це одна група. В день буває в нас від двох до чотирьох груп, тобто ну, охвачуємо ми за один день від тридцяти до шістдесяти дітей. Заняття триває у нас як і в школах, да, сорок п'ять хвилин, двадцять хвилин розповідає працівник поліції тему, яка там відносно того, яка вікова категорія дітей. І двадцять п'ять хвилин залишається для рятувальників. Вони розповідають про мінну безпеку або пожежну безпеку.
У мобільному класі в ігровій формі поліцейські навчають дітей, як діяти у разі виникнення небезпечних ситуацій різного характеру. Також діти мають можливість відчути себе у ролі справжніх працівників поліції чи Де Ес Ен Ес, примірявши їхню робочу форму та відчути себе на декілька хвилин мужніми правоохоронцями.
Рятувальники розповідають про мінну, про пожежну безпеку. Зараз вже дуже актуальне питання щодо безпеки на водоймах, тому що вже зима, да, і може ставати лід. Ми розповідаємо про правила безпеки поведінки саме вдома та на вулиці. Розповідаємо про правила дорожнього руху. Також в залежності від вікової категорії дітей ми можемо включати сюди теми щодо вчинення насильства у сім'ї, щодо відповідальності дітей, про адміністративну, кримінальну відповідальність. Це якщо до нас вже приїдуть категорія дітей дев'ятий, десятий, одинадцятий класи. Все це враховується, підбираються індивідуальні теми у кожній групі.
Проведення подібних заходів є надзвичайно важливим, адже сприяє формуванню культури безпечної поведінки у підростаючого покоління та розвиває мотивацію піклуватися про власне життя і здоров'я.
У Запоріжжі дитячий рух «Байда» продовжує набирати обертів. Сьогодні в лавах патріотичної організації вже сто тридцять учасників. Нещодавно до команди байдівців долучилися і юні бердянці. Вони дали урочисту клятву та отримали спеціальні шеврони. Більш детально далі в сюжеті.
За ініціативи поліції Запорізької області та активної підтримки керівництва Бердянської міської військової адміністрації на початку вересня цього року стартував відбір до дитячого осередку «Байда», в результаті чого двадцять юних бердянців успішно пройшли відбіркові випробування та стали частиною дружньої спільноти рухівців.
Відбувся вже е, ще один крок в розвитку молодіжного руху «Байда». І ми відкрили Бердянську паланку. Е, це е, діти, е, які були вимушені переселенці з окупованих територій і наразі мешкають в місті Запоріжжі.
Від запорізького осередку «Байда» вони отримали шеврони і урочисто поклялися бути гідними громадянами та патріотами України, чесними, справедливими, вимогливими до себе та своїх товаришів.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів. Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів. Проявляти турботу до молодших та поважати старших.
Головна мета осередку – патріотичне виховання молодого покоління, популяризація здорового способу життя, спортивний та інтелектуальний розвиток школярів.
Ми сьогодні приймали нових членів до нашого патріотичного клубу, саме «Байда». Саме найголовніше, знаєте, це завдання – це забрати дітей з вулиць і щоб діти навіть в таких умовах, як зараз, війна, були і навчалися, просвічувалися на те, щоб вони просто були не кинуті дітьми на призволяще, не тільки батьками. Розуміємо, що у батьків є свої також завдання.
Начальник Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кисько зазначив, наразі вже вдалося створити нову та цікаву ініціативу для дітей, які через воєнний стан та офлайн освіту майже весь час проводять вдома. Завдяки цьому руху діти зможуть здобути нові навички та вміння.
Наше завдання, щоб діти більше побачили, більше знали, більше відвідали, спілкувалися з цікавими людьми нашого регіону, інших регіон, регіонів і здобували необхідні в житті навички.
Як нагадування про рідне місто, Вікторія Галіцина, керівниця Бердянської міської військової адміністрації, подарувала підліткам символічний прапор з рідного міста.
Подякувати хочу саме вашим батькам за те, що вони патріоти, і в них є такі патріоти, як ви.
Саме на ваші плечі ляже такий груз, як відбудова нашої чудової країни. Ми обов'язково повернемось додому. А це маленький кусочок нашого Бердянська, нехай він радує вас у вашому приміщенні.
Навіть у складні часи воєнного сьогодення байдівці своїми вчинками, впевненою громадянською позицією дають приклад справжнього патріотизму, а також мріють про перемогу України та щасливе майбутнє на рідній землі.
Вони розміновують гектари небезпечних територій. Одним із перших прибувають на місця ракетних влучань та ворожих обстрілів, заходять у деокуповані населені пункти, де можна виявити безліч смертоносних знахідок. Служба поліцейських вибухотехніків, що називається «Поза межею безпеки». Тільки цього року наші сапери знешкодили майже п'ятдесят два кілограми вибухових речовин та понад шістсот десять нерозірваних снарядів, мін, ракет, гранат та інших боєприпасів. Тож можна уявити, скільки життів вони врятували. Про те, як працюють вибухотехніки, далі в сюжеті.
Вже майже два роки, як специфіка діяльності працівників вибухотехнічної служби поліції набула нового змісту. З початку дві тисячі двадцять третього року поліцейські вибухотехніки здійснили вже понад тисяча триста сімдесят службових виїздів. Сьогодні спеціалісти підрозділу виконують роботу з пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів, здійснюють необхідні експертні дослідження на місцях, які залишаються від ворожих ракетних атак та артилерійських обстрілів. Також вони знешкоджують виявлені боєприпаси та вибухівку, вилучену з незаконного обігу зброї.
Працівниками вибухотехнічного управління здійснюється огляд та знешкодження вибухонебезпечних предметів, які вилучаються з незаконного обігу, а також які наші співгромадяни знаходять на річці Дніпро. Залучається наша служба для проведення фіксації наслідків здійснення ракетних ударів, які, на жаль, трапляються у нас в місті Запоріжжя та області. З початку року таких випадків нараховано більше сімсот одиниць. Переважно місто Запоріжжя підлягає удару з таких систем, як С триста, С чотириста, Іскандер-М, Іскандер-К.
Ще один важливий напрямок в роботі підрозділу вибухотехнічної служби поліції – знешкодження та ліквідація вибухонебезпечних предметів. Цю процедуру поліцейські проходять виключно у спеціально відведених місцях і на полігонах.
Працівники управління вибухотехнічної служби залучаються для проведення розмінування місцевості, безпосередньо інфраструктури критичної, яка там, наприклад, лінії електропередач, газорозподільні пункти в тих місцях, де Проведено деокупацію наших територій.
З початку дві тисячі двадцять третього року запорізькі вибухотехніки знешкодили майже п'ятдесят два кілограми вибухових речовин та понад шістсот десять одиниць нерозірваних снарядів, мін, ракет, ручних гранат, вибухових елементів касетних боєприпасів тощо. Небезпечні знахідки, які неможливо транспортувати, фахівці знешкоджують підривом на місці.
Якщо є виявлено під час огляду місця вибуху якісь нерозірвані боєприпаси або їх частини, в залежності від їх розміру, ми вивозимо за межі міста обов'язково, тільки ну, на полігон наш. Якщо є загроза, що ці боєприпаси знаходяться в край небезпечному стані, ми вже приймаємо рішення про знищення їх на місці. Тобто, ну, тільки якщо є загроза життю і здоров'ю людей. От, і не можна їх перевозити. Якщо ці боєприпаси, наприклад, мають великі розміри, наприклад, там бойова частина там, С триста чи якоїсь ще ракети, у нас ми точніше залучаємо співробітників Д С Н С з важкою технікою, там, кранами, вантажівками для вивезення їх за межі міста та потім уже знищення.
Від початку повномасштабного вторгнення військові Р Ф буквально засіяли українські землі мінами, снарядами та іншими вибухонебезпечними предметами. Правоохоронці докладають максимальних зусиль, аби оперативно знешкоджувати всі подарунки окупаційних військ, що становлять будь-яку небезпеку для життя та здоров'я населення.
Також наші співробітники, як і співробітники управління вибухотехнічної служби України, Національної поліції, залучаються для розмінування звільнених територій на території Херсонської області та Харківської області на постійній основі на ротаціях. От, там трошки більше звільненої території, то ми там, нам, для нас більше роботи. Також ми, нас залучають для оперативного розмінування території.
Робота поліцейських вибухотехніків пов'язана з великим ризиком, адже ворог залишив багато небезпечного заліза та вибухових пасток. Щодня, попри всі труднощі та ризик, запорізькі поліцейські продовжують знищувати небезпечні предмети та убезпечувати тисячі людей від смертельної небезпеки.
Проводили знищення раніше вилучених вибухонебезпечних предметів, а саме е, гранати Ф один, яка є доказовою базою по кримінальному провадженню, разом з експертами експертно-криміналістичного центру от, проводили дослідження та знищення. Потім ми знищували дві протитанкові міни які були вилучені, точніше виявлені під час розмінування та знищені на полігоні.
Крім цього, поліцейські цілодобово реагують на виклики про виявлення підозрілих предметів або можливі замінування. Кожен службовий виїзд пов'язаний з ризиком для життя та здоров'я. Виконувати небезпечну роботу їм допомагає спеціальний захисний костюм, який важить близько тридцяти кілограмів. Та, безумовно, найголовніше завдання – досвід та професійне чуття. Запорізька поліція вкотре закликає: у жодному разі самостійно не розбирайте боєприпаси, не торкайтесь уламків снарядів та відійдіть на безпечну відстань. Одразу викликайте поліцію. Пам'ятайте, що кожен боєприпас несе за собою смерть або каліцтво не однієї людини. Пам'ятайте, знешкодженням вибухонебезпечних предметів повинні займатись професіонали.
Попри щоденні виклики, які постали перед поліцейськими в умовах воєнного стану, вони твердо стоять на варті правопорядку та виконують безліч завдань, аби зберегти життя та здоров'я громадян і стабілізувати ситуацію на територіях обслуговування. Про результати службової діяльності Запорізької поліції у дві тисячі двадцять третьому році від начальника Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артема Киська.
Рік добігає кінця, і ми вже можемо підбивати підсумки роботи поліції Запоріжжя. Завдяки злагодженій роботі поліцейських підрозділів нам вдалося розкрити всі навмисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, розбійні напади та пограбування. Також поліцейські задокументували злочинну діяльність та притягнули до кримінальної відповідальності шістдесят сім наркозбувальників, п'ятнадцять утримувачів наркопритонів, задокументували та припинили діяльність трьох нарколабораторій, продукція яких розповсюджувалась не тільки на території нашого, а й інших регіонів. Загалом з незаконного обігу вилучено понад чотириста вісімдесят кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин. Також один кілограм та тисяча триста літрів прекурсорів, що за цінами чорного ринку становлять близько п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Також з незаконного обігу вилучено триста двадцять одиниць вогнепальної зброї, близько ста вісімнадцяти тисяч одиниць боєприпасів та майже сімдесят чотири кілограмів вибухової речовини. Відносно ста двадцяти дев'яти порушників закону, які незаконно зберігали зброю та боєприпаси, обвинувальні акти вже направлені до суду.
У межах боротьби з організованою злочинністю закінчили кримінальні провадження відносно дев'ятнадцяти організованих злочинних груп, до складу яких входила сімдесят одна особа. Ці злочинці скоїли сто п'ятнадцять кримінальних правопорушень, з яких вісімдесят тяжкі та особливо тяжкі. Продовжуємо виявляти та документувати діяльність зрадників та колаборантів. Так, протягом року двісті тридцяти особам, які пішли на співпрацю з окупаційною владою, повідомлено про підозру. Серед них переважна кількість здійснює правоохоронні функції на тимчасово окупованих територіях та адміністративні в незаконних органах влади. Задокументована протиправна діяльність понад десятка осіб, які співпрацюють з ворогом в освітній сфері та роблять усе, аби руйнувати національну свідомість юних українців, які нині опинились в тимчасовій окупації. Ми посилили заходи з протидії домашньому насильству. Таким чином, з початку року на облік було поставлено дві тисячі триста дев'ятнадцять сімейних кривдників. За фактами вчинення насильницьких дій відкрито шістдесят кримінальних проваджень, про підозру повідомлено сорока чотирьом особам. З квітня цього року дві спеціально створені групи поліцейських здійснюють евакуаційні заходи в населених пунктах, наближених до зони ведення бойових дій. За цей період поліцейські екіпажі вивезли триста тридцять сім громадян, у тому числі сто двадцять дві дитини, та тридцять дев'ять маломобільних людей. Особливу увагу приділяємо й встановленню долі безвісно зниклих людей. Так, з початку року нам вдалося встановити місце знаходження тисячі дев'ятсот п'ятдесяти трьох осіб, серед них триста вісімдесят дев'ять дітей. Ми працюємо далі, робимо все можливе, аби надавати якісні поліцейські послуги, аби громадяни завжди пам'ятали, що поліція поруч. Ми завжди разом з вами.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що поліцейські Запоріжжя поряд цілодобово і будь-якої миті готові надати потрібну допомогу. Бережіть себе, вірте в сили оборони та нашу перемогу. Нехай разом зі святами щастя й добро завітають у ваші оселі, а ми подбаємо про вашу безпеку.